Евеліна Юшенко, учениця 4-го М-класу, Одеського ліцею No7. Ліна Костенко, крила. А і правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі? Сама не літає. А крила має, а крила має. Вони ці крила не з пуху пір'я, а справді чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні? У кого з вічного поривання, у когось ширості до роботи, у когось щедрості на турботи, у когось пісні або знадії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.